Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Пане Сергію, чудовий поєдинок. Коротко про матч і чого не вистачило хоча б до серії пенальті лави запасних.
Ну так, е, вже в кінці матчу нас залишилось сім гравців, е, ще мінус, мінус один, мінус один гравець, тому важко. Тянули до пенальті, то що і сил не хватало вже, і в семірох, в сімьох, ну, дуже, дуже важко. Е, Команда «Аврора» дуже потужна. Ми це знали, ми готувалися, дали бій, ну, бачите, не вистачило нас.
Чи встигла команда відійти від суперфізичних навантажень на Кубку України?
Ну, мабуть, не дуже. Бачу по руху, що не дуже відійшли. Ми і давали паузу, але важко, важко. Було видно, що важко. Ну, плюс, ну, потужна «Аврора», ну це ж нікуди не діть, тому було важко нам. Ми старались, бились, але, бачите, нас не хватило.
Що очікуєте від завтрашнього поєдинку?
Ну, завтра ми будемо щось думати, тому що нас сім, будемо зараз щось думати, зараз переглянемо відео і подумаємо. Може, щось придумаємо новеньке, подивимося.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.